Всеукраїнські фінальні змагання із футзалу серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл товариства «Колос» відбулися на Коломийщині. Більш як півтори сотні юних спортсменів із семи областей України змагалися за першість у Городенці. Про перебіг спортивного турніру розповімо у наступному матеріалі.
Максим Семенюк – гравець команди з футзалу із Матеївецької громади. Вони представляють на турнірі Прикарпатські спортшколи «Колосу».
Я хочу подякувати нашим захисникам за те, що вони там воюють, а нам дають можливість проводити такі турніри.
Це підсумковий турнір сезону для футзалістів, розповідає заступник голови Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк. У Городенці зібрали представників із семи областей. Їх розподілили на дві вікові категорії. Перша – це тринадцять-чотирнадцять років, інша – доросліші.
Це дуже-дуже важливо для е, молодих, для юних наших футболістів, е, те, що ці змагання проходять навіть в такий складний час. У нас завершальний етап е, нашого футзального чемпіонату. І ви знаєте, важливіше те, що є завершення, що є діти, які в областях проводять змагання, і вони хочуть, щоб зустрітися на фінальному такому етапі.
Проводити такі змагання можливо насамперед завдяки Збройним силам України, наголошує секретар Городенківської міської ради Любомир Музичка.
Завдяки їм ми маємо змогу проводити такі турніри. Організатори мають змогу дітей залучати до занять спортом, утверджувати здоровий спосіб життя в нашій державі.
Турніри всеукраїнського рівня приймають у Городенці не вперше, ділиться Олексій Григорів, директор місцевої дитячо-юнацької спортшколи.
Не тільки по футболу проводимо тут змагання. У нас по потужні змагання проводять по гандболу, по легкій атлетиці, пару там тижнів провели.
Змагання тривали впродовж трьох днів. У підсумку у старшій віковій категорії перемогла команда із Львівщини. Футзалісти із Коломийського району стали срібними призерами. А серед молодших спортсменів першість здобула команда із Городенки.